О люди Писання! Не порушуйте релiгiї вашої та не говоріть про Аллаха нiчого, крім iстини. Адже Месiя, Iса, син Мар'ям, лише посланець Аллаха та слово Його донесено до Марiї та дух від Нього. Увіруйте ж в Аллаха та посланців Його і не кажіть «Трiйця», краще для вас утриматись від цього. Воiстину, Аллах – Бог єдиний, пречистий Він від того, щоб мати дитину. Йому належить те, що на небесах, і те, що на землі. Достатньо Аллаха як опікуна. Всевишній заборонив людям Писання переступати межі дозволеного і здійснювати незаконні дії. Йдеться про християн, які надмірно звеличують пророка Ісу і приписують йому якості Господа Бога, які притаманні йому одному. Релігія забороняє не тільки недбалість, але й надмірність. І тому Аллах наказав говорити про нього лише правду. Цей вислів містить у собі відразу три приписи, дві заборони та один наказ. Аллах заборонив зводити на нього наклеп і говорити без жодного знання про те, що стосується Божих імен, якостей, законів та посланців. Поруч з цим Аллах наказав говорити з цього приводу лише правду. Це правило має найширший зміст, незважаючи на те, що ці аяти послані з приводу пророка Іси. Аллах наказав говорити про нього лише правду, не уподібнюючись іудеям і християнам, і сповістив про те, що він був лише посланцем Аллаха. Він досяг досконалості і зійшов на найвищий щабель, на який тільки може піднятися творіння. Він був вшанований пророчою місією, яка є тим найвищим щаблем і найславетнішою нагородою. Він був словом, яке Аллах дав Мар'ям, адже він з'явився на світ за одним його велінням. Він не був самим словом, але народився завдяки йому.
Він був духом від Аллаха, оскільки його душа була однією з тих душ, які Аллах створив і обдарував чудовими якостями та досконалою мораллю. Ангел Джибраїл, Дух Божий, був посланий до Мар'ям і вдихнув життя в її утробу, після чого вона за волею Аллаха завагітніла. Після роз'яснення істинних якостей, якими володів пророк Іса, Всевишній Аллах наказав людям Писання увірувати в нього та у всіх інших посланців і заборонив їм вірити у трійцю. Аллах наказав їм зректися цих поглядів, оскільки так буде краще для них самих. Це єдиний шлях до їхнього порятунку, оскільки всі інші дороги ведуть їх до погибелі. Потім Аллах відкинув існування в нього співтоваришів та дітей. Він єдиний Бог, і Він один має божественні якості. Ніхто не заслуговує на поклоніння поряд з ним. Він далекий від будь-яких недоліків, і всі істоти на небесах і землі є його рабами і потребують його. Все це означає, що жодне творіння не доводиться йому співтоваришем або дитиною, а після згадки про те, що йому належить влада над вищим і нижчим світами, Аллах нагадав про те, що він дбає про інтереси своїх рабів у цьому світі та в останньому житті. Він оберігає їх і неодмінно віддасть кожному з них згідно з тим, як вони чинили.